Так, зараз робимо упори під стовбики, щоб урожай, урожай у нас, коли знімаємо урожай, він стовби гне. Ось бачите, ось один ось рівненький, а два, а два останніх погнуло від урожаю. Значить, ставимо ось такі анкера. Це куплений анкер. Значить, зроблений він зроблений непогано, але арматура тут дванадцята, діаметр шнеку, цей, що закручується, десять сантиметрів. Ну, для невеличких рядків такі, е, да, ще глибину забув, п'ятдесят сантиметрів, ну, тобто пів метру. Для невеличких рядків такий, е, ну, анкер, якорь, по-різному його називають. Він ще підходить для невеличких рядків. А якщо рядки, ну, більше ніж там, я не знаю, там, більше ніж двадцять метрів, то вже він слабенький. Ну, а саме його, його просто витягує з землі. Тому вони не підходять. Значить, як я роблю? Викопую, ну, невеличку ямку, сантиметрів двадцять глибини. Потім такий у мене ключ, ну, саморобний. Тобто кусок труби, приварена арматура і зроблений такий загин. Вставляється він таким от чином. І закручуємо. Одною рукою ясно, що знімати і закручувати ніяк, тому покажу по результату. Так, ось вийшло таким чином. Завинчений.
Тобто виходить п'ятдесят сантиметрів сама якорь, ну і плюс сантиметрів п'ятнадцять-двадцять я добавляю за счет, ну, за счет викопаної ямки. Далі від цього анкера роблю кріплення до верха столбику і обов'язково роблю, роблю механізм натягу, тобто різьбове з'єднання, яке натягує. Так, ось це вже саморобний якір власного виробництва. Тут <clears throat> арматура також дванадцята. Ну, я би взяв би, мабуть, чотирнадцяту, ну, або хоча б тринадцяту, але на металобазі не було. Так, і сама оця шнек, діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Там е, поправочка, попередній, той, що куплений, я вам показував. Е, длина, я казав, пів метра. Пів метра длина у нього получається від ціля до края арматури. Тобто у ньому робоча длина десь там сорок три сантиметра, сорок два. Тут, <clears throat> тут же в саморобному, во-первых, оця п'ятнадцять сантиметрів, там десять. І длина робоча, ну, п'ятдесят вісім з половиною. Це ще <clears throat> не випробовував, але згідно розрахунків, то цей повинен витримувати уже всі навантаження. Також ще забув сказати, що товщина листа три міліметри. І на першому шнеку, і на другому шнеку. Тонший ставити не рекомендую.
Так, після того, як анкер вкопали, там от, ну, в землі я його приварив, далі такий пруточок. І отут отакий механізм натягу до стовбика. Тобто різьба і гайкою натягуємо. Ось так встановлюємо анкера. Всім дякую. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Всім доброго здоров'я.